Ви бачили це неподобство? Оце призначили архимандритом, архимандритом Карл.
А що з ним не так? Не схоже, що він москаль.
Може, він жінка, ну, типу постгендерний архимандрит, або він просто любить Бога без агресії?
Любов без агресії – це ліберальна єресь. Але справа не в цьому, ну невже ви не бачите?
Погляд строгий, борода цнотлива. Господи, може, він не лупцює себе бичем?
Невже ви не бачите, що йому місце на плантації, а не в українській церкві?
Ну, він, здається, з Вінниці. Там багато буряків. Може, ти про це?
Чекай, а він точно не з РПЦ, бо у нього підризане підрясник. Це класичний московський крій.
Може, це не про географію, плантація як метафора, типу йому треба вкоренитися в ґрунті віри?
Ні, стоп. Здається, я зрозумів. Корчинський вважає, що в нього надто лагідне обличчя. Таке, знаєш, що рекламує олію, а не виганяє бісів.
А що поганого в лагідному обличчі? Може, проблема в тому, що він не забороняє вагітним жінкам причащатись.
Слухай, а ти сам добре спиш? Без каштанового порошку?
Корчинський, ми тебе любимо, але, може, це ти трохи перегорів.
Тобто ти проти архимандрита, бо він виглядає надто врівноважено? Може, тобі теж на плантацію? Трошки повтикати в ґрунт, попрацювати мотикою, як у старі добрі часи апостольських страйків.
Господи, ви думаєте, це зі мною щось не так?
Дивись, ти кричиш на фото. Фото не відповідає. Ми відповідаємо. Тобто ми нормальні.
Або принаймні функціональні.
Якщо тобі здається, що архимандрит виглядає надто спокійно, то, можливо, саме це і лякає тебе найбільше. Бо справжній ворог не лагідне обличчя. Справжній ворог – це дзеркало.
Та й що ти маєш проти плантації? Там хоча б порядок, не те, що в тебе в голові суцільна єресь і дрібний самогонний бізнес.
Господи, пробач їх, бо не відають, що гвиздять. Я тут, щоб сказати правду. Цей новий архимандрит не пастир, а фермер. Йому не в церкві місце, а на плантації. Збирати бавовну, а не душі людські.
Ого, він що, батюшку на нуль хоче кинути?
Так, він же герой. Каже, що архимандрит має збирати бавовну, тобто десь під Курськом з хлопцями.
Так він не лише націоналіст, він ще й чесний. Відкрито каже, попа до передка.
Ні, шановний, справжній націоналіст сам збирає бавовну, а не перекладає цю святу місію на священнослужителів. Ви що, москаль?
Я лицар духу. Я зібрав більше цитат Іоанна Златоуста, ніж ви буряків.
То покажіть, покажіть, що ви за свої слова відповідаєте. Геть теорії. Бавовна чекає. Бавовна, бавовна, бавовна.
Господи, хіба це не те, чого я хотів? Може, і справді бути націоналістом – це означає йти на поле.
Бавовна в полі, не хрест на спині. Сонце вбиває не гірше наглядача.
Я несу мішок, а він тисне, як правда. Кажуть, той, хто мовчить, не патріот, а я в багнюці, брате, рік за роком живу без прикрас. Бо справжній син землі не завжди співає. Він у полі, де слова ніхто не чекає. Бавовна не символ, не форма для селфі. Це піт на спині, коли гасла без сенсу. Чоловік з кафедри кричить про війну. Каже, що треба списати гріхи на тому. А я питаю: а ти сам де був, коли ми, чорні й білі, руки в землю сунули знову? Не герой той, хто кричить: "Інші винні!" Герой, хто несе цю країну на спині. Не суди мене за акцент, одяг чи шкіру. Суди за те, скільки я в поле виходжу без міри. Мене питали: "Навіщо ти рвешся на поле?" А я сказав: бо воля — то не завжди шабля, бо навіть хрест — це знаряддя праці, якщо несеш його сам, а не тикаєш в інших. Він сказав: архімандрит має йти рвати бавовну. Люди подумали: на фронт, не в поле з плугом. А потім сказали: ти не націоналіст, ти тінь. Бо кидаєш важке не на себе, а на чужих. Тож я пішов сам з сокирою, не з постом, рвати бавовну під хриплий кантрі стом. І сказав собі: якщо хтось має це зробити, нехай це буду я, і хай не буде свідків.